Природнє батьківство для мене. <clears throat> Що саме я впроваджую в своєму житті, що практикую, що, можливо, мені не прижилося, якісь мої критичні висновки або практичні поради. Але загалом я буду говорити виключно про свій досвід. Я не знаю, як це відбувається в когось інших, але буду говорити за своє природнє батьківство. Отже, взагалі, ну, це є така течія, якби в вихованні дітей, в народжуваності, в догляді за ними, називається природнє батьківство. Ви можете погуглити якісь основні принципи. Я буду розказувати суто за ті, які я практикую в своєму житті. Отже, природнє батьківство, перш за все, починається з природньої вагітності. Це логічно, так? Коли, ну, не будемо вдаватися в якісь новітні репродуктивні технології, так, мої вагітності наступали природнім чином. Саме ведення вагітності було досить природнє, я не вживала ніяких медикаментів, я не готувалася ніякої там, не пила фолієвої кислоти, як всі зараз рутинно призначають всім для підготовки до вагітності. Я трошки маю упередження стосовно фолієвої кислоти. Ну і взагалі вагітність проходила максимально природньо. Звичайно, були свої деякі нюанси, наприклад, пов'язані з тим, що у мене мінусовий резус-фактор, а у мого чоловіка плюсовий. Тому з цим ніби були пов'язані певні питання, але я їх вирішувала природнім чином. Ну, якщо ця тема буде цікава, можливо, я до неї повернуся в подальшому. Отже, природна вагітність, яка закінчується природніми пологами, це також в мене було. Я народжувала своїх дітей саме в природній спосіб. Ось, тому, ну, вважаю, що старт у них був дуже хороший. В подальшому також природнє батьківство в себе включає грудне вигодовування. Отже, я годувала і до сих пір годую. Зараз моїй самій меншій дитині 8 місяців, до речі, сьогодні 8 місяців моїй самій найменшій донечці.
Я годую її грудьми, я вигодовувала всіх своїх дітей природним харчем для них продуманим. Ось. Ну, я розумію, що є певні часом випадки, коли неможливо так вигодовувати грудьми. Але все-таки є випадки, коли жінка свідомо просто вибирає і відлучає свою дитину від цього надзвичайно потрібного їй, взагалі життєво необхідного, скажімо так, харчування. Ну, тут уже вибір кожного. Я не буду це якось засуджувати. Це був мій свідомий вибір. Так, це подекуди тяжко, тому що це особливо тяжко ночами, тому що дитина не може поки що новонароджена спати <laughs> там з 9 вечора до 6 ранку. Це нереально. Вона просипається кожних 2 години поїсти, але, знаєте, в мене це відбувається дуже уже на автоматі, <laughs> на автопілоті. Ну, це був мій свідомий вибір. Я вдячна собі за це, і я бачу позитивні плоди в здоров'ї моїх діток. Також паралельно з грудним вигодовуванням іде спільний сон. Всі мої маленькі груднички, які були і новонароджені, і ще досить маленькі, вони спали зі мною. Це було і зручніше мені, тому що мені не треба було посеред ночі вихвачувати себе з сну і кудись іти, брати на ручки цю дитину і якось її сидіти годувати. Ні, я просто, коли чуть-чуть дитина починає ворушитися і навіть ще не виходить зі сну, я їй пропоную підгодуватися, і ми спимо двоє разом. І зараз також з моєю 8-місячною донечкою ми спимо разом, і це значно покращує мій сон. Тобто, якщо б мені треба було кудись ходити, десь в якомусь окрему ліжечку чи в окремій кімнаті її забирати, я не знаю, як би я висипалася. Ось. Так само для мене природнє батьківство – це природна гігієна немовлят. Ви можете загуглити, що це таке, або синонімом є термін висаджування. Це Розумні люди побачили, що немовлятка, вони насправді подають знаки, перш ніж захотіти сходити в туалет. І це ми в них часто нерозумні батьки для якогось свого то лі комфорту, <laughs> чи то не знаю заради чого, вдіваємо їх в оці от памперси, спочатку їх привчаємо до них, а потім дуже довго не можемо відівчити від них. Ну, таке. Значить, я практикую висаджування. Я почала висаджувати свого першого сина, ну, порядка 4-5 місяців йому було. До того я не знала про це, я побачила мам, які це практикують, надихнулася дуже їхнім прикладом, побачила, як це класно. І коли в мене перший раз я взяла його під колінка, маленьке зовсім там 4-місячне дитятко, взяла під колінка над тазічком чи над умивальничком, я вже не пам'ятаю. І я сказала: пісь, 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 він попісяв. <laughs> Я була в шоці. Я була в шоці. Я думала, що ці діти там, да, 4 місяці, це взагалі просто плачучий комок, взагалі несвідомий. А це виявляється, оці інстинкти, рефлекси ці, рефлекси, закладені в малючків одразу. <laughs> Це заводські установки такі. І не треба їх ламати. І потім вже всіх наступних дітей я висаджувала прямо з народження. Прямо от з народження. У них спочатку виходить такий меконій. Це те все, що вони, вся та їжа, яку вони накопичили у животику, перебуваючи там в водах, заковтуючи води і поїдаючи там якісь, не знаю що. Навіть цей меконій я висаджувала, і вони ось так ходили на тазічок. І це мені це виглядає надзвичайно природно. І, можливо, хтось скаже: ой, це якесь там новомодна течія. Я вам скажу ні. Я розпитувала свою бабусю, яка народила мого тата вдома, <laughs> в селі. І він народився в квітні. І вона казала, їй було дуже, ну, це такий був час, ну, ще холодно, нема сонця і ніяких пральних машинок. Треба було всі ті пеленки прати вручну, і вона, щоб не прати пеленки вручну, вона його брала над таким теж тазічком, над банячком, і брала під колінця, і він пісяв. Моя бабуся, перепрошую, це середина минулого століття. І ось її про це ніхто не розповідав. Вона дійшла своїми спостереженнями до цього. Шкода, звичайно, що вона не навчила моїх батьків <laughs> цьому, і мої батьки не практикували цього. Але ось я побачила таке в інших мам. Я вдячна їм, що вони мене цього навчили. Можливо, мій досвід, мій приклад також когось тут надихне, і хтось задумається про цю, і більше дізнається інформації про висаджування і природну гігієну немовлят. Ось. Подальшим таким пунктом є те, що я всіх своїх дітей носила у слінгу. Це такий надзвичайно заспокійливий предмет, я не знаю, догляди за немовлятками, прям от, ну, можливо, там 2 тижні я після пологів відлежувалася і вела такий, знаєте, <laughs> light спосіб життя. А потім весь побут, рутина, вони ж вимагають моїх рук. І я мотала діток прямо вдома в слінг. По-перше, саме слінг є, слінг-шарф, у мене є слінг-шарфи, саме слінг є самим ергономічним способом переноски діток, тобто ніякі ергоадапти, тим більше кенгурушки не є безпечними. Отак навіть я скажу. Не є безпечними. Ось. Слінг-шарф, він дуже комфортний для мами. Тобто, ну, хтось, можливо, скаже, о, як це тяжко навчитися. Ну, не потрібно вчитися якихось там, є розроблено дуже багато способів, як можна мотати. Але якщо ви опануєте один єдиний спосіб намотування, ви можете тільки ним користуватися, але от, повірте, з мого досвіду, я використовувала, я практикувала різні види, ну, крім кенгуру. Кенгуру – це взагалі небезпечно для дитини. Але я пробувала носити в різних способах, то саме слінг-шарф є самим комфортним. Можливо, він потребує дещо, ну, там, на пару хвилин більше часу затратити, але коли ви робите це постійно, у вас руки вже самі повторюють ці рухи, і ви робите це на автоматі.
Але комфорт для спини і комфорт для дитини максимально застосовується в слінг-шарфу. Ось, я часто примотувала на сон, навіть зараз буває так, що якась неспокійна моя малявочка, я її примотаю, і вона заспокоюється зразу, моментально. Тим більше це є просто незамінний предмет для заспокоєння під час того, як ріжуться зубки. От просто ріжуться зубки, це ж дитина неспокійна, плаче, часто супроводжується якоюсь підвищеною температурою, ну, дратівливістю, зависання на грудях, це все є. А і саме слінгшарф дуже заспокоює, прям от взагалі, це випробувано на всіх. Наступний такий пункт можу сказати, що природнього батьківства – це мити дітей просто водою. <laughs> Такий пункт. Я хочу це виділити в окремо оговорити це, тому що мені дуже прям серце стискається, наскільки діток прям з маличку, вони тільки народилися, і вже існують засоби, які прям беруть там в пологовий будинок для догляду, там підмивають, миють різні ці складочки, прям різними засобами хімічними. І там втирають в їх шкіру якісь непотрібні креми, присипки, помазки і олійки, і всяке таке. Ну, мені просто серце стискається. Це настільки неприродньо. Дитинка, яка просто їхня шкіра, от, я не знаю, вона шовк, вона бархат, вона, ну, кашемір. <laughs> І в неї втирати ці всі хімічні засоби, я не знаю, ну, це дуже руйнує мікробіом. Це ж наша шкіра має свій захисний шар і ліпідний шар, і мікробіом. Ну, для чого це все руйнувати, а потім казати, яка шкіра цими відшелушується лусочками, яка суха, пересушена. Так ми ж самі її пересушуємо всяким милом, всякими шампунями. Ну, не знаю. Я мию своїх діточок, немовлят, просто водою. Просто водою. Теплою, в ванні вони собі плавають, купаються. Це надзвичайно природньо, надзвичайно природньо. Наступним пунктом я хочу виділити, що про Прикорм. Ось в мене вже дитина меншенька моя зараз починає виявляти інтерес до їжі. Я практикую так званий, щоб ви просто могли знати, що це таке педприкорм. Педагогічний. Педагогічний. Існує як ніби два погляди на те, як розпочинати знайомство дитини з їжею. Це педагогічний і педіатричний. Значить, з жодною своєю дитиною я не практикувала педіатричний прикорм. Я кажу, познайомилася, коли ще моїй самій першій дитині було десь порядка 2 місяці. Я познайомилася із мамами, які практикували природнє батьківство. Вони мене дуже надихнули. Також я відвідала семінар такий ґрунтовний про педприкорм. Там дуже було наведено багато аргументів, досліджень, практики описано, і я почала його практикувати. Значить, основним критерієм до педприкорму, по-перше, скажімо так, не критерієм, давайте розпочнемо з того, що педприкорм не має своєю ціллю нагодувати дитину. Тобто дитина собі годується на грудному вигодовуванні, і тільки коли вона починає виявляти інтерес до їжі, тобто вона вже, ну, по-перше, вона має сидіти, тому що ви не можете годувати дитину, яка лежить. Як її їжа буде потрапляти, куди? В дихальні шляхи, вона буде закашлюватися чи як? Як ви можете годувати лежачу дитину? Тобто дитина має вже дозріти до того, що вона сидить, і вона бачить, як мама, тато, інші, можливо, члени сім'ї, члени родини сідають за стіл і щось споживають, вона це бачить, і вона виявляє до цього природній інтерес. І ось коли уже все, вона так рветься, хапає, що вона уже хоче цю їжу, отже, в неї вже зародився цей інтерес до їжі, тоді її можна знайомити з їжею. В цьому і полягає педагогічний, що ми просто вчимо дитину, що таке їжа, які існують смаки. Ось, ми не ставимо собі ціллю напхати їй живіт. Це в перший час не потрібно, її повністю потреби закриваються грудним вигодовуванням.
І другою такою ознакою пет-прикорму є те, що ми знайомимо дитину з їжею, тією їжею, яка є у мами в тарілці. Тобто ми не готуємо щось, ми не перетираємо на блендері якісь там пюрешки з кабачка, а тим більше, не дай Боже, якісь баночні пюрешки. Ну, мені теж серце стискається, коли я бачу і рекламу, і коли бачу навколо себе мам, які годують мацьоньких діток баночками з пюрешки, пюрешкою з баночок. Просто біда. Я не знаю, мами, ви можете їсти самі ті пюрешки? Вам не противно? Вам воно не виглядає гидке на смак? Просто ця маленька дитинка, вона не може вам про це сказати, але вона там кривиться, плюється, випльовує, а ви все ще її впихаєте. А потім кажете, моя дитина не хоче їсти. Я часто, часто стикалася з тим, що до мене говорили, от, класно в тебе діти їдять, ти їх не заставляєш, а я не можу нічим нагодувати, у мене дитина не їсть. Та бо ви їй порушили всю харчову поведінку. Ви не зародили, ви не підтримали її інтерес до їжі. Ви її знасилували тим, що ви годували її цими пюрешечками блендерними, які бляха-муха гидкі, і ви самі би їх не їли, чи тими кашками, мілупами якимись повністю цукровими. Ладно. <laughs> Простіть мені мої емоції. Отже, я свою дитину знайомлю з їжею і всіх так. І я до сих пір говорю кожному, хто мене запитує за вигодовування, за прикорм, я всім говорю, що я ніколи ні одній своїй дитині не готувала спеціально їсти. Тобто всі мої діти їли тільки те, що я готувала для всіх. Все. Що це, наприклад? От з чого я почала? Ця моя меншенька почала виявляти інтерес харчовий у 7 місяців. Тобто до 7 місяців вона взагалі їжі ніякої в роті не мала. Як хтось там каже, о, в 6 місяців вже треба почати вводити. Почати вводити. Ну а що ж там вводити, якщо вона навіть ротик не відкриває для тої їжі? Я що, її мала силою туди пихати чи що? Ну, таке. Тому, коли вона почала в 7 місяців виявляти інтерес вже до їжі, я Почала їй давати. Наприклад, що? Яєчко. Це дуже комфортна, легко перетравлювана, легко засвоювана їжа, особливо жовточок. Ви от запитайтеся, наприклад, в селі бабусі, коли вилупляється каченятко чи курчатко, от тільки-тільки воно вилупилося, його бабуся забирає там від курки, яка ще досиджує ті яйця, які ще не вилупилися. А це вона забирає окремо в ящичок, і що вона йому кришить? Вона йому варить яєчко і кришить жовточок. Тобто пташечці, яка щойно вилупилася з яєчка, яка ще нічого не може клюнути, вона не може зернятко піти і заклюнути, чи крупу якусь. Вона закльовує варений жовточок. Тобто це їжа, яка прям, ну, абсолютно засвоюється. І я давала жовточок, починали ми з яєчка. Жовточок, якесь, ну що там, може бути там супчика щось, так? Я їм суп і їй щось даю. Якась там трошки гречки, ну, по настрою, огірок. От вона прекрасно гризе зараз вже. У неї є два зубчики, і вона собі сидить і гризе огірочок. Я їй даю їсти одночасно, коли ми сідаємо за стіл, і щоб вона бачила, як це працює. Ось. Такі аспекти, напевно, на сьогодні досить. Продовжимо в наступній частині.